Середа, п'ятнадцяте жовтня, тисяча триста тридцята доба війни. Ворог продовжує атаки України, є жертви, поранені і руйнування. На Дніпропетровщині наші захисники збили тридцять сім ворожих безпілотників. Триває судовий процес над цвинтарною мафією Дніпра. Дискусія на міжнародній конференції у старовинному Троїцько-Іллінському монастирі Чернігова. Особливості грибного сезону у Франції. Про це та інше у сьогоднішньому випуску. У студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Російська армія масовано атакувала область безпілотниками. тридцять сім ворожих дронів збили наші захисники. Були й влучання. В Павлограді, Кам'янському та Славгородській громаді Синельниківського району виникли пожежі. Пошкоджена енергетична інфраструктура. Крім того, руйнування є й на території транспортного і промислового підприємств. Постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець, його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Продовжувалися удари по Нікопольщині, райцентру, Покровській і Марганецькій громадах. Агресор застосовував еф пі ві-дрони та реактивні системи залпового вогню «Град». По Межівській громаді, що на Синельниківщині, противник поцілив еф пі ві-дроном. Зайнявся приватний будинок. Про ситуацію в інших регіонах. Під ворожими ударами перебувала і сусідня Запорізька область. Окупанти завдали понад шістсот ударів по тамтешнім населеним пунктам. Надійшло двадцять шість повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Внаслідок ворожої атаки по Запорізькому району поранений шістдесятитрирічний чоловік. Незламна Херсонщина продовжує перебувати під ворожими ударами. А російські військові пошкодили вісім багатоквартирних та двадцять дев'ять приватних будинків. Також понівечені адмінбудівлі, медзаклад, гаражі та техніка. Через російську агресію троє людей загинули і ще чотирнадцять дістали поранення. Серед них одна дитина. Про втрати ворога далі у випуску. За добу Сили оборони України ліквідували одну тисячу сімдесят чоловік особового складу та сорок три артсистеми. Бойові втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення складають особового складу один мільйон сто двадцять шість тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня понад сімдесят тисяч, крилатих ракет три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять.
Одеса заслуговує на більший захист і більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, українки, коротко про цей день. Детально готуємось до нашої розмови з президентом Трампом. Провів сьогодні нараду з військовими, Міністерством закордонних справ, міністром енергетики, керівником Нафтогазу, також з командою Офісу. Всі аспекти розмови мають бути пропрацьовані так, щоб Україна була дійсно посилена. Ми обговорили з президентом Трампом вже певні речі. Є контррішення, які можуть допомогти. Щодо патріотів, щодо томагавків, це дуже важлива ідея, якою іншої зброї. Важливо чутливі речі обговорити нам особисто. По телефону все не скажеш. У нас є чітке бачення того, як кроки Америки, кроки Європи, інших наших партнерів, наші кроки тут в Україні можуть наблизити завершення війни. Важливе лідерство Америки, лідерство президента Трампа. Ми плануємо і зустрічі з представниками американських оборонних та енергетичних компаній. Звісно, ключове наше завдання – це П П О та стійкість наших міст та громад, також примус Росії до миру. Зараз в світі є дуже сильний імпульс до миру. Після того, що вдалося досягти домовленостей для Близького Сходу. Це глобальне питання, багато зробив сам президент С Ш А, його команди, також були залучені різні лідери. Вони допомагали дуже сильно. І зараз на Близькому Сході є серйозні шанси жити без війни. Це свідчить, що і Росію дійсно можна дотиснути до припинення агресії. Фактично, саме Росія зараз залишається основним джерелом глобальної нестабільності, глобальним джерелом війни. Прикрутити це джерело потрібно. Ми знаємо як. Також окремо доповідав сьогодні міністр закордонних справ України Андрій Сибіга по тих завданнях, які мають бути реалізовані на європейському напрямку. Дипломати Офісу також доповідали по наших оборонних домовленостях з однією з країн. Ми готуємо серйозну новину на наступний тиждень саме з одним з наших партнерів в Європі. Я говорив сьогодні вранці дуже предметно з президентом Фінляндії. Я дякую, що Фінляндія та сам пан президент особисто завжди підтримують нас дуже. Ми говорили про комунікацію з Америкою, скоординували наші позиції. Це завжди допомагає. Також ми обговорили спільні можливості тут, в Європі, швидко посилити нашу П П О. Був сьогодні на доповіді керівник Служби безпеки України Василь Малюк. Я дякую службі за сильну роботу на захист України, на протидію російським агентурним мережам. І також була розмова по ситуації при фронтових громадах та на півдні нашої держави, зокрема В Одесі. Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом. Дякую всім, хто з Україною. Дякую кожному, хто захищає нашу державу і додає сили людям. Слава Україні!
Президент України підписав ряд кадрових указів про утворення Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області, про звільнення Сергія Лисака з посади голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації згідно поданої ним заяви і про тимчасове покладання обов'язків голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації на Владислава Гайваненка. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Ми продовжуємо. Вже другий рік поспіль судять керівництво комунального підприємства «Міська ритуальна служба Дніпровської міської ради». Нагадаємо суть справи. Слідчі у дві тисячі двадцять другому році викрили керівництво Дніпровської ритуальної служби на створенні організованого злочинного угрупування, яке за хабарі надавало послуги із поховання померлих на кладовищах Дніпра. Деталі у наступному сюжеті. Організоване злочинне угрупування міської ритуальної служби недарма називають цвинтарною мафією, бо брали за поховання готівкою. На Сурсько-Литовському кладовищі п'ятнадцять тисяч гривень, Краснопільському – дванадцять, на кладовищі по вулиці Янтарній – до восьми тисяч, у Діївці розцінки сягали шести. Це тільки те, що викрили правоохоронці. А кому довелося мати справу з ритуальною службою, знають, що вартість послуг працівників ка пе «Міська ритуальна служба» Дніпровської міської ради були захмарні. Як виявили слідчі, річний заробіток комунальних ритуальників складав біля вісімдесяти чотирьох мільйонів гривень. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Ванду Сіровську з дев'ятьма іншими членами організованого злочинного угрупування арештували. Наступного дня вона внесла заставу у три мільйони дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят сім гривень і вийшла на волю. Крім Сіровської, обвинуваченими у справі кладовищенської мафії проходять її колишній заступник Келін, керівники цвинтарів і дільниць Парфьонов, Краснощоков, Бондаренко, Дзюба та інші. Індустріальний районний суд Дніпра, де слухається ця справа, проявив до підозрюваних небачену щедрість. Суддя Тарас Логвіненко задовольнив чотири клопотання обвинувачених по справі про кримінальне правопорушення проти громадської безпеки, створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній.
Про це стало відомо з судових ухвал за третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року, які були втаємничені і оприлюднені аж через сто чотирнадцять днів, двадцять четвертого вересня двадцять п'ятого року. Рішенням суду повернуто заставу у майже чотири мільйони гривень. Основній фігурантці справи, екс-керівниці міської ритуальної служби Ванді Сіровській, дозволили не з'являтися на судові засідання, а брати в них участь онлайн. Також повернули дружині одного з арештованих понад п'ятнадцять тисяч доларів арештованих коштів. Ще одному фігуранту справи, Олександру Келіну, який з лютого минулого року призваний на військову службу, суддя Логвиненко надав право відлучатись за межі Дніпропетровської області без дозволу суду, а також рішенням того ж судді Келіну повернули паспорт для виїзду за кордон, а також інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Раніше суд повернув дружині Келіна Любові Вікторівні, яка працювала заступницею головного бухгалтера ка пе «Міська ритуальна служба Дніпровської міської ради», вилучені при обшуку кошти. До цього повернув вилучені при обшуку місця проживання Ванди Сіровської кошти її зятю Дмитру Лазебному. Як ФОП Лазебний надавав послуги за бюджетні кошти міській ритуальній службі своїй тещі. Чергове засідання у справі цвинтарної мафії відбулося в індустріальному районному суді Дніпра сьомого жовтня. На судовому засіданні були присутні всі, у тому числі й онлайн Ванда Сіровська та її адвокатка. Розпочали з розгляду клопотання про зміну запобіжного заходу одному з обвинувачених – Євгену Парфьонову.
Мій підзахисний Парфьонов Євген Олександрович з часу звільнення з-під варти, це було в двадцять третьому році. Йому тоді була визначена розмір застави в розмірі вісімсот п'ять тисяч гривень на вісімсот п'ять тисяч двісті гривень. Я вважаю, що за два, що зі сплином двох років є, є підстави для перегляду цього запобіжного заходу. Більше, шановний суд, прошу звернути увагу, що і заставодавці, це фізичні особи, які вносили заставу, вони так само мають правомірні очікування, що з часом, якщо та особа, за яку вони внесли заставу, буде належно виконувати свої процесуальні обов'язки, то застава буде переглядатися і вона може зменшуватися, або взагалі застосовуватися інші запобіжні заходи.
Сторона обвинувачення заперечує про задоволення даного клопотання з наступних підстав. Як же судом було наразі встановлено, що е, сама сума застави була зменшена на, е, під час досудового розслідування, оскільки зменшились ризики, е, то і Парфеновим була відповідно зменшена сума застави. Наразі не зменшились ризики, передбачені статті сто сім ка пе ка України, е, ті, що Парфенов е, може впливати на свідків, е, може покинути межі території країни. І сторона обвинувачення вважає, що саме, е, сама сума застави ця, вона і примушує його до виконання її процесуальних обов'язків.
Тобто належно виконує свою функцію насамперед стримуючи, правильно?
Так, шановний суд.
Тому що вона досить суттєвому розмірі, ви вважаєте.
Так, вважаю, так, шановний суд.
Зрозуміло.
Суддя Тарас Логвіненко відмовив у задоволенні клопотання.
Суд ухвалив <coughs> задоволення клопотання захисника Шрама про зміну запобіжного заходу відношення обвинуваченого Парфьонова та повернення застави відмовити за необґрунтованістю. Ухвала скарженню не підлягає.
Наступним розглядалося клопотання прокурора Артема Суркова про перегляд у суді відеозапису з одного із томів цієї справи.
Прошу переглянути відеозапис, який зберігається в сьомому томі, п'ятдесят друга сторінка.
Ну, є у нас, да? Все готово, обладнання працює, да. А ще питання чи да?
Оскільки зазначений відеозапис стосується проведення обшуку у житловому приміщенні Сіровської, ми клопочемо щодо обмеження здійснення саме відеозапису за саме засобами масової інформації екранів, на яких буде зображено проведення обшуку у житловому приміщенні, оскільки зазначені обставини можуть стосуватися особистих прав життя людини.
Сторони життя, особисто.
Із зрозумілих причин знімати відео з монітору перед початком перегляду нашій знімальній групі було заборонено, бо це є таємницею слідства, тільки писати звук. Тим часом сторона обвинувачення наполягала на повному перегляді запису з проведення обшуку у житловому приміщенні Ванди Сіровської. Та всі півтори години відео в суді не було можливості переглянути, бо один із адвокатів підзахисних поспішав до іншого суду на інші засідання. Тому попросив оголосити перерву у розгляді справи. Тож перегляд відео обшуку зупинили на тридцять восьмій хвилині, а саме засідання перенесли на двадцять друге жовтня. Чи понесуть покарання члени організованого злочинного угрупування міської ритуальної служби, визначить суд. Яким буде його рішення, обов'язково повідомимо. Ми продовжуємо слідкувати за ходом справи. Павло Жвєтєв, Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один. Продовжуємо випуск. Відбулося засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. На зустріч у обласній військовій адміністрації та онлайн зібралися представники Офісу президента, влади, народні депутати. Долучився і надзвичайний і повноважний посол Чехії Лубош Веселий. На порядку денному питання, які важливі для території регіону сьогодні та визначають його майбутнє. Обговорювали підтримку сил оборони, освіту, медицину, соцзахист, екологію, розширення міжнародної співпраці, підготовку до зими, бюджети на двадцять шостий рік, а також втілені проєкти і виклики, які потребують вирішення. Окремо говорили про роботу реєстру збитків, завданих ворогом.
Сьогодні на порядку денному питання, які визначать в тому числі майбутнє нашого регіону. Це відновлення інфраструктури, робота реєстрів збитків, нових, яких нам надає ворог кожного дня, результати стратегічних проєктів громад, пріоритети освіти, медицини, соціального захисту. І особливо важливе питання – це підготовка до опалювального сезону. Наше завдання, щоб кожна громада та її люди відчували нашу з вами підтримку.
Це майданчик, який існує для того, щоб була не лише комунікація, а повна координація, взаємодія у цей важкий час, тому час, який потребує дуже швидких і креативних рішень. Тому ми всі для цього періодично збираємося і намагаємося якомога швидше усувати ті прогалини, з якими стикаються наші органи самоврядування і не тільки.
Сьогодні була можливість обговорити ключові напрацювання комісії трансформації при Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. У нас була можливість підсумувати ті результати роботи в рамках співпраці з німецькими партнерами і взагалі обговорити питання співпраці з міжнародними партнерами. За підтримки джі ай зет ми відкрили нову лікарню. Це надало можливість повністю реформувати надання медичних послуг в Перещепинській громаді і у сусідніх територіальних громадах.
Ну, по-перше, це проблематика, з якою ми зіштовхуємося, так як наша громада знаходиться в зоні важливих бойових дій. Це підготовка до зимового опалювального сезону, є свої виклики, свої проблематики. І завдяки співпраці в такому тісному колективі, то ми знайшли рішення і знайшли альтернативні джерела опалення для наших громадян.
Піднімала питання внутрішньопереміщених осіб, питання ветеранської політики і надважливе питання – це роботи у прифронтових громадах для закладів охорони здоров'я. Ми можемо бути почуті, і в результаті цих обговорень питання виносяться на засідання президії Конгресу і далі знаходять свою реалізацію. На прикладі своєї громади ми знайшли шлях саме реконструкції одного з дошкільних закладів нашої громади для того, щоб залучити міжнародні інвестиції, державне фінансування на реконструкцію під житло для В П О. І потім ми цей свій досвід нашої громади демонструємо для громад Дніпропетровщини.
Органи місцевого самоврядування можуть задавати свої питання як на рівні області, так і на рівні нашої держави. І ті питання, які стосуються міста Кам'янського, я також їх задавав і отримав вичерпні відповіді.
Народне шанування, підтверджені чудеса, благочестиве життя. Чи з'являться у Православній церкві України нові канонізовані святі, які послужили Богу та батьківщині? Цьому була присвячена дискусія на міжнародній конференції у старовинному Троїцько-Іллінському монастирі Чернігова. Форум присвячений архієпископу Лазарю Барановичу, сучаснику гетьманів Богдана Хмельницького та Івана Мазепи. Деталі про подію дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Величний храм Пресвятої Тройці у Чернігові. Під його склепінням перша наукова конференція, присвячена архієпископу Лазарю Барановичу, просвітнику та меценату доби Хмельницького та Мазепи. Національний заповідник Чернігів Стародавній та Чернігівська єпархія Помісної церкви спільно відтворюють портрет культурного діяча доби Гетьманщини. Вітальний лист предстоятеля церкви, блаженнішого митрополита Епіфанія, на адресу науковців передає владика Антоній Фірлей, директору заповідника Наталії Ребровій.
Настоятеля Православної церкви України митрополита Єпіфанія до нашого. З повагою і честю маю можливість передати це вітання
Дякую, це дуже важливо.
Наталії Борисівні. І також закликаю Боже благословення на наші труди, на цю непросту справу прославлення наших українських велетнів духу, велетнів свободи, велетнів православної віри. Хай Бог всім допомагає.
Національний заповідник Чернігів Стародавній чітко усвідомлює, боротьба з агресією Москви на культурному фронті тільки розгортається. І ворог далі зазіхає на кожну видатну постать нашого минулого, прагнучи викрасти пам'ять української нації.
Ми повинні чітко усвідомлювати і знати, що війну на культурному і просвітницькому фронті вони ведуть уже століттями, дуже послідовно, систематично, не жаліючи живота свого і коштів, які дають їм їхні надра. І в багатьох справах вони дуже успішні. Вони назіхають на, не на нашу територію, вони найперше зазіхають на нашу історію. Одним із таких є і Лазар Баранович. Але тут питання до нас. Ми недостатньо поцінували, недостатньо вивчили.
Вчені наголошують, Лазар Баранович – праведник доби Гетьманщини, вихованець святого Петра Могили і, у свою чергу, вчитель святого Феодосія Углицького, проте сам ще не удостоївся канонізації.
В різні часи канонізація виконувала різні функції. І це функція і віросповідна, це функція прикладів благочестивого життя, і це функція, яка об'єднувала суспільство чи нагадувала йому про його коріння, чи важливі історичні моменти, чи постаті в її історії. Якщо говорити про Лазаря Барановича, то це постать, яка змінила, трансформувала, перезаснувала, можна сказати, Чернігів.
Саме архієпископ Баранович тридцять шість років очолював Чернігівську єпархію та тричі був місцеблюстителем Київської митрополії. Його діяльність – це масштабні суспільні реформи, які проходили в умовах воєн та окупацій. І саме в цих обставинах творилися духовні чудеса, які пророчили велике майбутнє Україні.
Для нас важливо така постать для майбутнього розвитку України. І тому на неї ми маємо дивитися як на певний взірець, канон, да, слово канонізація. І приклад, але все ж таки це приклад не просто про минуле, це приклад в майбутнє.
В Україні вже є святий гетьман Петро Сагайдачний та кошовий отаман Запоріжжя Петро Калнишевський. Науковці кажуть, архієпископ Лазар Баранович може стати покровителем українських інтелектуалів у календарному колі загально шанованих святих. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
І до інших тем. У Франції розпочався грибний сезон. Любителі тихого полювання активно ходять до лісу. Чи їдять європейці лісові гриби і які правила їх збирання, розповість наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Зараз я перебуваю в національному парку регіону Марна, поблизу Реймса та Еперне. От ви бачите, це такий типовий для них парк, і де оце всі машини припарковані за моєю спиною. Це люди приїхали погуляти лісом та і ще й позбирати грибів. Зараз саме сезон в регіоні, і люди взагалі-то хочуть знайти, от бажання, те, що я чув від французів, це знайти отакі білі гриби. Це такі типові гриби для цього регіону. Вони дуже ціняться у французів. Вони роблять багато дуже різних страв. Що можу розказати про взагалі збір грибів? У Франції збір грибів у таких місцях він абсолютно безкоштовно. Можна лише отримати штраф до сімсот п'ятдесят євро. Це якщо ви зайдете на приватну територію, не спитаєте у власника дозволу. Але, як правило, ці території всі обнесені парканами, і там туди не сильно і зайдеш, або попереджувальні знаки стоять. За законами Франції можна збирати десь, скажімо, п'ятилітрове відро. Це вважається нормально. Більше це теж можна отримати штраф, але я те, що я тут спостерігав, то фактично просто штрафувати нема кому, і французи не ті люди, які дослухаються до цього, бо для них це головне, головне це свобода, і вони вважають ці всі ліса це надбанням усього народу, тому оці закони, вони є, але вони так не доходять до, <laughs> скажімо так, до самих дії цих штрафних станцій. І тому люди постійно збирають, вони виїжджають сюди сім'ями, вони збирають, особливо на вихідні, дуже багато людей. І всі виходять так, відпочивають. Серед них багато і українців, які теж мають змогу виїхати в ліса.
І потім люди просто їдять ці гриби. І ще такий нюанс. Якщо ви збираєте гриби і ви не знаєте, що це за гриби, чи якісь є підозра на те, що вони отруйні, ви можете піти до будь-якої аптеки і показати фармацевту цей гриб. У них є база, як виглядають ці гриби. Вони вам вкажуть, що це гриб їстівний чи він отруйний. І таким чином ви себе вбережете від поганих наслідків.
І наступна інформація для наших телеглядачів. Телеканал D один запрошує вас на прем'єру документального фільму «Воїни світла. Митці». Історії творців, які взяли до рук зброю і пішли захищати Україну. Цей фільм знято колективом телеканалу D один спільно з краєзнавчо-культурним товариством «Дія» за підтримки Українського культурного фонду. Коли темрява прийшла війною, вони піднялися на захист світла. Митці стали воїнами, аби їхнє мистецтво не стало останньою молитвою за Україну. Дивіться документальний фільм «Воїни світла. Митці» на телеканалі D один та онлайн-платформах. Подивитися цей фільм можна і в кінотеатрі. Прем'єра кінопоказу відбудеться у суботу, вісімнадцятого жовтня, в кінотеатрі «Планета кіно» у центрі «Аполло». Початок об одинадцятій тридцять, зала п'ята. Вхід вільний. Про спорт. Українська тенісистка Даяна Ястремська виграла перший матч на хардовому турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у Китаї. У першому раунді українка перемогла представницю Канади. Наступною суперницею Даяни буде Єлена Рибакіна із Казахстану. Представник центру «Незламні» з Кам'янського Віталій Плакущий виграв медалі всіх гатунків на чемпіонаті Європи зі стрільби з пневматичної гвинтівки серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, що відбувся у хорватському місті Осієк. Представник центру «Незламні» виграв золоту, срібну та дві бронзові медалі у стрільбі з пневматичної гвинтівки. Чемпіоном Європи він став у вправі ер чотири на дистанції п'ятдесят метрів стоячи, а у командних вправах він отримав срібну медаль і дві бронзи.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра. У Дніпрі триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від шести до десяти градусів тепла. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від шести до десяти градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься переважно хмарна погода. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від п'яти до дванадцяти градусів вище нуля. Станом на зараз це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Жвєтєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.